В ці дні, коли запалюємо свічки, ми часто є приводом згадати про людей, що віддали своє життя доволі передчасно і загинули за нас у цій війні. Плоди, немовлята, діти, підлітки, дорослі, похилі, чоловіки та жінки, дівчатка та хлопчики, дідусі та бабусі. Всім вам вічна пам'ять та уклін до землі. Пробачте нам те, що не змогли захистити вас, закрити від бомб, від ракет та від куль, уберегти від тортур та насильства, бути поряд із вами, коли життя множить на нуль. Ми не встигли багато чого зробити завчасно, не війни ми чекали, а миру завжди. Жити ми прагнули краще, та сталося, як часто трапляється, на жаль, у житті. Щось йде не так, тебе підрізають, з дороги зіштовхують, стають на путі. Та лише мудрі всі перепони сприймають, як урок у власному досвіді. Урок, що потрібно бути обачнішим, цінувати себе і свій дім, любити людей, підтримувати їх, а загарбників гнати звідусіль. При свічці згадаємо усіх ми загиблих, ні в чому невинних звичайних людей і тих, хто поліг, захищаючи неньку від вбивць, мародерів та божевільних катів.